Викладачом, хто буде викладати, і прийшли до такого висновку, щоб вивчити це питання, забезпечення фінансування викладача та повернутися до питання по е, виконанню бюджету Зорянської сільської ради за півріччя.
А програму я зробив.
І третє зачитайте ще, щоб я вже вас всі поставив на голосування, ви знову перечитуєте.
І, так, і, і третя петиція, це була Яцука Романа Святославовича, вона була саме стосувалася і дуже швидко набрала саме більше голосів, це встановлення двох лежачих поліцейських по вулиці Сморжівській, мотивуючи це тим, що є там травматизм. Ми на комісії вирішили доручити сільському голові Олійнику Михайлу Михайловичу вивчити питання та звернутися з листом до місцевої поліції до, по питанню встановлення лежачих поліцейських.
Ми обговорювали, що садочки
Я норматив, будь ласка.
Після сесії звернетеся. Да.
Ми хотіли ще доповнити, щоб не тільки по Сморжівській, а біля садочка і біля школи це питання. Ми обговорювали тоді на сесії так загально.
Да, ми говорили, що
Да є тільки не погода.
Ми ще обговорювали.
ми тоді говорили, що найбільше, найбільше встановлення,
Тому що там травмати... біля садочка пару разів травма...
Документи треба зробити.
травмували.
Дивіться, нам треба спочатку звернемося листом, приїдуть представники ДАІ, тоді покажуть, де можна, де не можна.
де можна, але садочки, школи це в першу чергу.
Знаєте, ми можемо хотіти на кожній вулиці, але є ще ж теж приписи і, знаєте, є і служби.
Є ж районні дороги.
Нам прийдуть, розкажуть, де от
Районні дороги.
Так.
сьогодні встановлюють знаки біля, до речі, біля башні встановлюють вже останні знаки, що маршрут піде вже.
Садочки, школи це в першу чергу.
Оце сьогодні теж по приписах, де конкретно приїхав і показав, де має бути. Поставив не так, він не погоджує. Тому самі розумієте. Да, я прошу проголосувати за петиції в цілому.
В цілому.
Оцей
Хто проти? Хто утримався?
Але на перше травня неправильно поставили дорожній знак.
Да, неправильно.
Приймайте.
Неправильно, так, я не знаю, хто там давав добро. По-перше, не вказана головна дорога.
Головна не вказана.
Дивіться, пане, значить, ще чекаємо, що приїде той самий представник, він має конкретно по головній вказати. Розумієте, поки що вказали, що де треба пропустити. А там далі він каже, якщо він скаже, що не так, тоді...
Там, виходить,
Ні, це ще для, да, щоб ви...
Там не е, і правило, да.
той, хто водій, той прекрасно розуміє, що там нонсенс. Кому в голову прийшло так ставити дорожні знаки?
І зараз, між прочим, і зараз, як там їдеш, ніхто не знає, кого пропускати.
Там аварійна ситуація може збільшитися зараз.
Біля вулика.
Біля вулика, ну там Юр.
Бо там, як поставили знаки, правило правої руки не діє.
Привикли одне. Ну,
Якось, ну, не виходить, всі не знають, як один одного пропускати.
Або треба було ще один знак ставити, що це головна дорога, оця, що
так, так, так.
Там,
повертається і йде до першого травня.
Пропускати треба тих, що справа, тому що
Тоді би все розв'язалося, а так там створюється навпаки аварійна ситуація.
а вони поставили ті, що справа, уступи дорогу знаки. І тепер не знають, хто кого має пропускати.
Юрчик, Юрчика колосний автобус там вдарив покійного, то ще, ще справа сидіє.
Ну це таке, це просто треба звернути увагу.
Ну це да, це доробляють. Дивіться, він приїде, розкаже і зробить так, як має бути. Ще трошки поїздіть.
Бо там всі не знають, хто кого пропускає.
Акуратно, акуратно так їздить.
Що попереджають знак.
Ми ж акуратно їздимо.
Їли.
Вже їдуть з колгоспної чи з будівельної, вже чекають, щоб вас пропустити.
Да.
А на що?
Все.
Лишилось.
Продовжуємо.
Ні?
Перші петиції ми затвердили.
Все. Е, три, три петиції.
Переходимо до депутатських звернень.
Це вже краще не
Е, шановні депутати, е, на розгляд сесії надійшло чотири депутатські звернення, які ми розглядали на комісіях, а п'яте е, надійшло буквально п'яте зачитаємо.
П'яте зачитайте, ну, чотири ми розглядали.
Ми чотири розглядали, а п'яте?
П'яте зачитайте. Да, п'яте зачитайте.
Ну давайте зразу я якщо цього. Е, е, депутатські звернення були від Губіш Тетяни Денисівни, яка клопочеться про ремонт покрівлі будинку номер шістдесят по вулиці першого травня. Ну і ми вирішили по виконанню бюджету, тоді знову, пам'ятаєте, з рулонами, на шість рулонів залишилось, там щось ні, але прийняли рішення на комісіях, що виконання.
Чотири ми рішали на комісії. Тепер п'яте зачитайте. П'яте, ні, п'яте. П'яту.
Слідуюче Павлюка Валерія Васильовича щодо щебеневого покриття дороги від провулку Мічурина до вулиці Каштанової вісімдесят чотири. Він просить включити його до програми соціально-економічного розвитку сіл Зорянської сільської ради на шістнадцяте-двадцяте роки. Врахована ця пропозиція. Далі депутатське звернення Павлюка Валерія Васильовича, так, ну, теж стосується площі імені Плютинського. Він пропонує поділити на зону паркування і стоянки автомобілів, зупинки автобусів, маршрутних таксі, зону посадки, висадки пасажирів. Ну, з цим питанням ми також звернутися у, до органів поліції, ну, те саме, що і з лежачими поліцейськими, для того, щоб отримати консультацію і можливість врахувати його пропозиції на, саме на цій площі. Так, і е, депутатське звернення депутата районної ради Плошниці Тамари Іванової щодо е, звернення жительки села Сморжі Медвідь Ніни Іванівни, яка проживає по вулиці Шевченка, будинок шість, щодо централізованого постачання водою. Я бачу, що ця заявниця, і вона неодночасно, ми вже розглядали і на попередніх сесіях її це звернення питання. Вона була сьогодні присутня на сесії, на жаль, пішла, не витримала нашого такого ритму бурхливого. Так? Ну і ми говорили з нею, і я спілкувався із Тамарою Іванівною Плошницею. Ну, пропозиція у нас така, і комісія вирішила в нас саме доручити сільському голові створити комісію по вивченню питання приєднання жителів вулиці Шевченка в селі Сморжі до центрального водогону, тому що, самі розумієте, робити проєкт, проєктну документацію, це дуже-дуже складно, але ми говорили, що треба комісія виїхати і знайти можливість приєднати до існуючого водогону.
Робочу групу.
Отакі рішення були прийняті.
Читайте п'яте депутатське звернення.
Зараз гляну. Хвилиночку.
І є в нас саме депутатське звернення щодо вирішення питання регулярного підвезення до місця навчання і додому дітей дошкольного, дошкільного віку. Це звернувся депутат по двадцять п'ятому окрузі села Сморжів. Є Оліфір. Тут у нас є підписи громадян, їх, їх дуже багато, сто вісім підписів, тому що проблема ми бачимо досить таки актуальна і все ж таки потрібно вирішити.
Там все село підписалося.
Комісійно воно не було в нас розглянуто, воно поступило недавно.
Це охорона, це охорона, відділ охорони здоров'я.
Я думаю, що депутат може коротенько пояснити нам тільки коротко.
Єкатерина Петрівна, розкажіть, що там?
Так, поясніть, будь ласка, конкретно.
А то я читав, я так зачитався, що...
Ну, взагалі, е, жителі села, так як у нас транспорту, транспорт ходить, рейсовий автобус один, який починає свій маршрут з села Голишів, об'їжджає е, Застав'я, Голишів, Старожуків, Диків, Білів, тоді доїжджає до Сморжева. Ми е, чисто фізично своїми дітьми не влазимо в маршрутку, щоб доїхати до садочка чи до школи в село Зоря. Е, Дітей багато. М,
Скільки, якщо точніше?
Е, вісімнадцять ходить, але цього року е, ще прийняті діти в садочок. Ну, м,
Ви зверталися в відділ освіти?
Ваші пропозиції. Є ж програма «Шкільний автобус».
е, програма «Шкільний автобус» в даному випадку е, не діє. Ну, хоча, в принципі, е, є в Зо- Зорі е, автобус е, шкільний, який зобов'язаний е, доставляти до своєї школи дітей, які там навчаються. На жаль, в нашому селі в, шко- е, ш- в школі навчається е, двоє дітей. Ну, одна в- навчається, а одна тільки в перший клас піде. Двоє дітей. Тобто, ну, не, нема такої кількості, щоб школа була зобов'язана забирати. А садочок саме. У нас садочок, ну, м, не знаю.
Ну, автобус сільська рада вряд ли купить.
Може зробити дорогу через Бармекин Затоку, де далеко йти.
От якби Стежку. <laughs> Можна.
Ні, ну це все побачимо, але... Але ви зверталися в охорону, в освіту?
Ні, не зверталися.
Вам треба було почати з освіти, тому що школи знаходяться на балансі районної, районного відділу освіти, а не на балансі на даний момент сільської ради.
Це...
Давайте попробуємо за літо вирішити якось це питання, почати звернутися листом, що на наступний
Навіть по програмі. Да, в район.
Давайте ми сесію звернемося до відділу освіти, ми маємо.
Да. Після рішення сесії ми звернемося, що...
Бачите, це в садочку немає такої програми
Да.
А
возити.
Ну, але виходить, що якщо хтось з дітей сідає, то люди, які хочуть потрапити на роботу, вже не влазять.
простіше зробити садочок і найняти одного виховательку, яка буде займатися дітьми, і возити.
Якщо люди сідають в маршрутку, діти не влазять.
Ну, автобус виїжджає на водій, сільська рада.
Це ж великі гроші.
Ну, хоча б, можливо, ем, м, якось з Зорянською школою домовлятися про те, що
Це тільки через район.
Ну це через освіту треба, так, да, через Новошука.
Тільки через освіту. Ми не, вони не підпорядковуються нам. Вони підпорядковуються районному відділу освіти.
Звертаємось листом. А далі, що в листі дадуть відповідь, тоді далі будемо по ходу виходити те
Звісно. Да, тоді будемо бачити.
Автобус учнів привіз і цілий день тут стоїть практично.
питання.
То можливо якось десь змістити на півгодини сюди-сюди, дитині десь привезти сюди потім.
Тому прохання всі звернення депутатські взяти до відома.
Все ж через освіту.
Так?
Так.
Звернення можна я
Хай, але освіта.
Прошу. Усно, так?
Ну, воно вже було і письмове, і звернення, і депутатське, це було по сорок четвертому будинку.
Ну,
Яку відповідь мені знову людині дати? От сьогодні сесія, думав, в кінці задати.
я, я не знаю, ну не ба...
А, ви не знаєте, не було?
Ні.
Та ні, це вже восьма сесія, воно ще на першій сесії було.
Це ви маєте на увазі по цьому приміщенню?
Так, так, так. От мене людина знову задала питання, я не знаю, що відповісти.
Я не знаю кого. Ми не розглядали його.
Та розглядали вже і сума там була.
Розглядали. І нічого.
Ну всі заяви, які є, все воно по Ну, ну.
Я ж вам говорю, це з першої сесії вже було.
За ту кришу чи що?
За ту кришу, так.
На кришу там, там де кришу поставити подвійну.
За ремонт.
Так, так і забули, так і.
Дощу немає.
А, дощу не було.
Ні, ну я кажу, зараз немає, так.
А зараз нема що подивитися. Та ж ви ж самі їздили, Михайло Михайлович.
Я був, був особисто, да.
Ну, були, дивилися на це все.
Ремонт е, покрівлі, так?
Так.
Хто має його робити?
Це ми просто пишемо запити і забуваємо про це, так?
Закинути приміщення.
Можливо, треба десь подати вже в вищі органи і сільської ради.
Ну, С Б Б чекаємо, ну але ж вже людина скоро рік буде, людина мучиться. Ну, це...
То це не вихід, там однокімнатна квартира, дійсно людини все цвіте.
Та рішення було там.
А рішення було?
Там і, і кошти там.
Ну, я не знаю, ми не було.
Ні, ну кошти ми не виділяли, бо тому що там
Там казали тисячу сімсот чи що, щось там було кошти.
Але рішення було на ремонт?
Може, ні.
І так і забули. Там ринву просив, хоча б поки тимчасово ринву якусь поставити. Ото, що пишемо, для чого тоді писати ці запити? Ці...
Ні.
Ні, ну я,
Прочитали і забули.
Ні, ні.
я на самому початку говорив, що менше запитів пишіть. То.
Ну так я і не пишу, а потім будете питати, от що депутат зробив, а що депутат може зробити?
Ні, ні, ні.
А це все написати, поговорити і все, і забули про це. Так і з документами, і так і з всім всім.
Там як самі люди не зроблять, то ніхто вам не
Так хто буде робити? Я собі зроблю, а та людина на пенсії, то що вона зробить собі? За тисячу гривень?
Там дві квартири є, я особисто був присутній, протікає, грибок, да.
Михайло Михайлович сам особисто був присутній там.
Тоді почали щось робити, потім далі призупинилося.
Там проводка замкнула.
Не закінчив, звертався до того самого нашого підприємця Дятлика, він не закінчив садочка.
Ремонт роблять, що вона винувата, якщо...
Сюди не поїде. Тепер ми йому кошти не перечислили, знов нема чого звертатися. Знаєте, тут пов'язано.
Вже нема кому робити.
Не ж?
Вже й нема кому робити.
Михайло Михайлович.
Прошу.
Завтра пишемо, що...
Да, да. Дякую. Е, ну, питання, я, в принципі, вже звертався, стосується зупинки на початку села Дерев'яне. Там, скажімо, ну, були зробили зараз лавочку, але ж вона і так зламалася. Правда, зараз якраз такий період, що вроде би, і в школі канікули, дітей дуже мало, але разом з тим і пенсіонери, і, і не пенсіонери.
Питання.
Виготовляються дві, дивіться, скажу вам так, як є, виготовляються дві зупинки в село Новостав. На даний час мають до вісімнадцятого вересня бути встановлені, тому що там є п'ятсот років буде від дня, е, дня Новостава, то в Новоставі їх дві. Можливо, якщо цей підприємець схоче, щоб робити, далі співпрацювати, бо роблять вони на Білу Крин-, на, на Корнин, на Шпанню і на Зорю.
А хто робить?
Поки що ці, що робили в городку, оце як їдете по трасі до Швейцарії повертаємо.
Ми передбачили.
Такі вони десь орієнтовно будуть в межах до дванадцяти тисяч, не більше. Такі що.
Не двадцять.
Ну то я ж кажу, щоб трошки якось було зрозуміліше, то вони лише, я просив їх взагалі до десяти, щоб зробити, ну, тому що є і Голишів потреба, і дерев'яне, і ті села, ну, але поки що він каже, ми можемо, ми шість робимо, виготовляємо дві. То тих дві піде поки що в Новостав, в зв'язку з тим, що була колегія по проведенню Дня села в Новоставі, то я вже їм пообіцяв, що ми дві зупинки зробимо за наші кошти. Тому трошки, якщо почекаємо, то далі дерев'яне сьогодні протяжність п'ять кілометрів, то їх ясно, що треба встановлювати. Одна вже є, ще й на початку села одну встановлюємо.
Павло Михайлович, яку відповідь мені дати? Просто ви не пішли, навіть відповіді не сказали ніякої.
Відповідь дати. Ну, звернутись, дивіться, звернутись до іншого підприємця, щоб допоміг.
А, іншу.
До іншого.
А я?
Давайте знайдіть підприємця.
Вона сільська рада певно.
А я?
Я кажу, я планував тоді вже ми, вже вони поїхали, мали встановлювати ліса, потім не закінчили в садочку і так вийшло, що...
Угу. Хорошо.
Ще давайте. Далі переходимо до заяв, так?
Ні, ні, ще можна я?
А прошу.
Я,
Ні, ні, ще є заява, розгляд заяви.
я теж ще по
Ні, ну я ж кажу, до заяви.
Ще матеріали.
запиту усному, але я вже Михайло Михайловичу озвучувала і е, хотіла б теж озвучити. Е, у нас теж така у мене проблема, як і у депутата Тетяни Губіч по п'ятдесят восьмому будинку, Михайло Михайлович в курсі. Там на четвертому поверсі проживає мама учасника АТО, вона одна, це повар Тетяна. Ну, на даний момент вона взагалі одна, бо чоловік помер і один син помер, а один знаходиться рік часу вже в АТО. І він там, ну він не просто десь тут, він дійсно там знаходиться рік часу, воює, захищає нас. І такі питання вже, ну, зверталася вона раніше, щоб їй теж допомогти з перекриттям криші. Я вчора з Михайлом Михайловичем говорила і підходила до неї. Ну, вона не буде ходити по сусідах просити, вона сказала, що я розмовляла, дзвонила до сина, частину вона готова навіть сама придбати, каже, просто в неї там теж така ситуація, що заливає, і теж прошу Михайла Михайловича, щоб
Так я й Губіч вона допомогла.
Ну, якщо дивіться, я вже вам говорив на комісіях, у нас залишилося шість рулонів ще по тій програмі, що йде з минулого скликання по будинку сорок вісім.
звернув увагу на це.
Якщо є така першочерговість, то ми можемо їх не направляти на Конституцію, зразу шість рулонів віддати, щоб комунгосп зробив. Якщо ні, то тоді по пропозиції Шкарапи Юрія Миколайовича ми по бюджету цієї програмі
За півріччя.
Житлового.
житлового, то виділимо, наприклад, купити по договору і по накладній купити, наприклад, двадцять рулонів, і тоді з тих рулонів використовувати.
Та ждати на комунгосп.
Ні, ну я в загальному кажу, що сто, то знаєте, вже сьогодні кришів багато є на території Зорянської сільської ради, і в частному секторі, і в будинках.
Нема грошей. Нема грошей.
То давайте будемо, якщо для всіх, то для всіх. Якщо... Тому таким способом допоможемо. Якщо вже є, щоб першочергово, якщо там нагальна ситуація, то можемо тих шість рулонів спрямувати, там треба, здається, одинадцять.
Один.
Ну, в загальному частина фактично
Ну, частину вона
На шість хвилин.
буде п'ятдесят на п'ятдесят, можна допомогти. А тоді вже Конституції трошки почекають, що коли ми купимо, закупимо ті. Я думаю, що така буде.
Я думаю, що ми в липні закупимо.
Ну, закупимо, закупимо, обов'язково. Тому це взяли до уваги по заявах. Заяви.
Так, заяви.
Переходимо до питання слідуючого сімнадцятого про розгляд заяв.
Розгляд заяв.
Прошу, оперативно, давайте, бо регламент закінчується.
Так, ну оперативно, але тут деякі.
Ті, що на комісіях слухали, прийняли.
Що, що на комісіях слухалися, є рішення, але деякі ще ми...
Скільки на комісіях слухали?
Шановні депутати, чотирнадцять чи п'ятнадцять заяв. Я, я озвучу. Шановні, коротенько, до нас звернувся Укртелеком, щоб забезпечити збереження від кабельних ліній. На комісії ми розглядали з вами, прийняли це рішення, пам'ятаєте, погодили з цим. Слідуюча заява була прийому в комунальну власність квартир будинку номер сім. По, це вулиця Жовтнева, будинок номер сім, квартири двадцять дев'ять, сорок шість, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім. Комісія погодилася, що прийняти в комунальну власність. Далі було звернення від голів батьківського комітету е, початкової школи. Ну, перш за все, запишіть, будь ласка, що ми відмовили взагалі з відсутністю коштів. Далі у нас ряд заяв було із е, жителів Більова. Перше, про облаштування огорожі під кладовище, слідуюче жителів завершення ремонтних робіт е, дороги і відведення земельної ділянки під, кладови, під кладовище нове. Тут два, дві паралельні були, і огорожі, і зразу відведення. Все ж таки ми комісійно вирішили вивчити це питання, вирішили. Далі до нас звернулися із жителі е, так, завершення ремонтних робіт в тому ж самому Більові. Так? Ми прийняли по, по виконанню бюджету сільської ради за півріччя повернути до цього питання. Далі колективна заява від жителів села Зоря, вулиця першого травня, щодо, пам'ятаєте, ми говорили про е, транспорт великогабаритний, взяти до уваги. Це.
Слідуща заява була, це ми вже говорили. Слідуща заява від жителів села Голишів, вулиця е, е, Терешкової, провести ремонт дороги. Вирішили по цьому питанню ми з вами по розгляді е, за півріччя нашого бюджету. Далі до нас слідуща заява е, жителів села Диків по, про встановлення дитячого майданчику. Ми внесли, пропозиція була внести це питання до е, програми соціально-економічного розвитку сіл на шістнадцяте-двадцяте роки. Слідуюча заява була в нас від завідувачої Грабовської ЗОЖ першого ступеня. Ми відмовили в зв'язку з відсутністю коштів, так як і інше. Слідуюча заява була, ми вже сьогодні і говорили про неї, про від жителів будинку номер вісім будівельників села Зоря. Вже озвучив її землепорядник щодо відмови надання підприємцю Бордюгівському Анатолію земельної ділянки, її розширення. Ми вже її також розглянули, задовольнили це питання. Далі, слідуюче, також бюджетна комісія задовольнила прохання завідувача дитячим садком в Голишеві Пахальчук, що для виділення тринадцять тисяч дев'яносто шість гривень дев'яносто вісім копійок для обладнання двох миючних у дитячих групах. Слідуюча заява була у нас такого характеру, так, що ми не дійшли вже і на другу сесію.